Чим варто бути обережним на ці вихідні водяним знакам зодіаку? Ці вихідні. Так. Вас трохи затягне е, рутина, і ви вже будете себе якось некомфортно почувати, ви будете ніби, знаєте, от ви вже е, виросли, вже хочеться йти в щось нове, але ви тримаєтесь. І тут варто е, виходити за рамки, йти в масштаб, розвиватися. Е, може бути таке, що от е, труднощі з тим, що ви захочете себе показувати якось ідеально на суспільство, підходити в рамки суспільства. Е, і тут е, важливо не ідеалізувати себе, не ідеалізувати е, життя, не входити в ці рамки, а старатися так шукати місце, де будуть вас розуміти. Тобто ви, ви можете себе якось некомфортно відчувати в, в тому, де ви зараз є, і ви ніби хочете відповідати тому, що хочуть від вас інші в цьому місці, де ви є, так? Але ви вже виросли, вам потрібне інше, потрібне якесь вже нове місце, нові люди, де ви будете себе почувати комфортно, де ви можете, де ви зможете бути такою, якою ви є, тому що це місце для вас вже замаленьке, затісне, вас тут не розуміють, вам потрібно виходити далі за рамки.